Ми, учні Аджамської школи, приймаємо естафету від Веселівського Н В К у всесвітньому флешмобі двадцять два Push-Up Challenge, який покликаний звернути увагу людства до проблем ветеранів АТО.
У свою чергу передаємо естафету Червоноярському Н В К та військовій частині А чотирнадцять нуль п'ять.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два.